Герої не вмирають. Сьогодні, 29 серпня, наша країна вшановує пам'ять захисників і захисниць України, які загинули у боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. Горішні Плавні також вклонилися Героям України. До меморіального знаку землякам-учасникам бойових дій прийшли ветерани АТО ООС, учасники бойових дій на території інших держав, представники ЗСУ, громадськості, а також міський голова Дмитро Биков, його заступники та секретар міської ради. Цей день встановлено указом президента України від 23 серпня 2019 року номер 621 для увічнення героїзму військовослужбовців і добровольців, котрі віддали життя за батьківщину, як нагадування про одну із найкривавіших подій війни на сході України – Іловайську трагедію. На жаль, на цьому біди України не скінчилися. Війна з рашистами триває. Щодня маємо невтішні звістки з фронту. Герої віддають своє життя і все заради батьківщини і кожного українця.
Ми на своїй землі. Треба захищати її. Якщо не ми, то хто? Це було і в 2014 році, і зараз все так же.
Моя думка така: якщо ми живемо в нашій Україні, це наша земля, наша батьківщина, тому треба її відставити, захищати від російських окупантів.
Присутні на заході хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих героїв, а потім поклали квіти до підніжжя пам'ятного знаку і схилили голови в знак скорботи за загиблими захисниками. Пам'ять про тих, хто віддав життя у боротьбі з агресором задля майбутнього України, повинна і буде жити у віках. Яким захисники країни бачать майбутнє нашої держави?
Майбутнє в нашої країни буде гарне. Я навіть не сумніваюся в цьому. Все буде добре. Буде перемога, буде велике будівництво. Все буде супер.
Ми переможемо цю російську навалу, все буде добре, все буде Україна. Діти і батьки наші будуть гордитися нашими захисниками, жінками, всі ми стали в єдності, друг другу допомагаємо, все ми як єдине ціле. Все буде добре, переможемо. Слава Україні!
Пам'ятаймо, доки пам'ять про кожного героя жива, доти Україна нездоланна.